Курт Воннегут. Колиска для кішки. Читає Сергій Оробчук. двадцять один. Морська піхота йде в наступ. Старий доктор Брит за допомогою міс Фауст пороздавав різдвяні шоколадки друкаркам, і ми повернулися до його кабінету. На чому ми зупинились? Спитав він. А, так, так. І він попросив мене уявити морських піхотинців Сполучених Штатів, що пропадають у богом забутому болоті. Їхні вантажівки, танки та гаубиці буксують, сумно сказав він, грузнучи у смердючій багнюці. Він підняв палець і підморгнув мені. Але припустимо, юначе, що один із солдатів має крихітну капсулу із зернятком льоду дев'ять із програмою для атомів води, щоб вони створили нову структуру. Замерзли. Якщо цей солдат кине зернятко у найближчу калюжу, то... Калюжа застигне, припустив я. А багнюка навколо калюжі застигне. І всі калюжі в уже замерзлому ґрунті теж замерзнуть. А озерця та струмки серед замерзлої трясовини теж замерзнуть. Отож бо й воно, вигукнув він. А морська піхота Сполучених Штатів вилізе з болота і піде в наступ. двадцять два. Представник жовтої преси. Ця штука існує? Спитав я. Ні, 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 відповів Брит, знову втрачаючи терпець. Я розповів вам усе це лише для того, щоб ви могли уявити собі надзвичайне новаторство підходів Фелікса до старих проблем. Ви почули зараз переказ того, що він наговорив генералу морської піхоти, котрий дошкуляв йому питанням багна. Фелікс обідав щодня в нашому кафетерії завжди сам. Ніхто не дозволяв собі сідати до його столу, щоб не перервати потоку думок ученого. Таким було неписане правило. Але генерал морської піхоти вломився до приміщення, усівся на стілець і почав балакати про багно. Моя розповідь – це й була імпровізована промова Фелікса. І такої штуки, такої штуки насправді немає? Я тільки що сказав вам, ні, немає, роздратовано вигукнув Брит. Фелікс помер невдовзі після цього. Якби ви уважно слухали те, що я намагався вам розповісти про людей-дослідників, ви не ставили б таких запитань. Ті, хто займається чистими дослідженнями, працюють над тим, чим вони захоплюються самі, а не тим, що хвилює інших людей. Але я все думаю про те болото. Можете припинити. Я навів це лише задля прикладу. Коли струмки, що течуть через болото, замерзнуть у вигляді льоду дев'ять, що станеться з ріками й озерами, куди вони впадають? Замерзнуть. Але льоду дев'ять не існує. А океани, куди впадають замерзлі ріки? Замерзнуть теж, звісно, різко кинув він. Бачу, ви вже вирішили винести на ринок сенсаційну історію про лід дев'ять. Кажу вам ще раз, цієї речі не існує. І джерела, що живлять замерзлі озера та струмки, і всі підземні води, що живлять джерела.
Замерзну, чорт забирай, вигукнув він. Шкода, що я відразу не розпізнав вас як представника жовтої преси, сказав він пишномовно, піднявшись на ноги. Я не допустив би вас сюди навіть на хвилину. А дощ? Коли почнеться дощ, краплі перетворяться на маленькі часточки льоду дев'ять, і тоді настане кінець світу. А зараз кінець інтерв'ю. На все добре. двадцять три. Остання порція печива. Доктор Брид помилявся щонайменше в одному. Така штука, як лід дев'ять, існувала. Знаходилась вона не деінде, а на нашій землі. Лід дев'ять був останнім даром, який створив Фелікс Гонікер для людства, перш ніж піти по заслужену винагороду. Нікому не було відомо, що він робить. Жодних записів про те, що він зробив, не залишилось. Щоправда, для цього акту творіння він потребував складних приладів, але вони вже були в дослідній лабораторії. Доктору Гонікеру треба було лише ходити по сусідах та позичати те чи інше, як годиться між добрими друзями. Набридати сусідам, аж доки нарешті, так би мовити, не спечеш свою останню порцію печива. Він створив крихту льоду дев'ять. Вона була блакитно-білою. Вона мала точку плавлення сто чотирнадцять градусів за Фаренгейтом. Фелікс Гонікер поклав крихту льоду до маленької склянки, склянку він поклав до своєї кишені і поїхав зі своїми трьома дітьми на дачу, на мис Код, святкувати Різдво. Анджелі було тоді тридцять чотири роки, Френку двадцять чотири, малюку Ньюту вісімнадцять. Старий татко помер у святвечір, розповівши про лід дев'ять тільки дітям. Діти поділили лід дев'ять між собою. двадцять чотири. Що таке вампітер? Тут я маю розповісти, що боконісти називають вампітером. Вампітер – це вісь карасу. Не може бути карасу без вампітера, учить нас Боконон, як не буває колеса без втулки. Вампітером може бути що завгодно. Дерево, камінь, тварина, ідея, книга, мелодія. Святий Грааль. Що б то не було, члени карасу обертаються навколо нього у величному хаосі, подібному до спіральної туманності. Зрозуміло, що орбіти, якими рухаються члени карасу відносно свого спільного вампітера, чисто духовні. Обертаються душі, а не тіла. Як учить нас співати Боконон, усе кругами та кругами обертаємося ми зі свинцевими ногами й олов'яними крильми. Але вампітери зникають і вампітери з'являються, каже нам Боконон. У будь-який час карас насправді має два вампітери. Вагомість одного зростає, другого зменшується. Я майже впевнений, що в той час, коли я розмовляв з доктором Бридом в Ілумі, зростаючим вампітером мого карасу, була саме ця кристалічна форма води. Цей блакитно-білий клейнот, ця сім'я лихої долі, що зветься Лід дев'ять. Коли я розмовляв з доктором Бридом в Ілумі, Анджела Франклін та Ньютон Гонікери вже мали у своєму розпорядженні зернятка льоду дев'ять, Зернятка, вирощені їхнім батьком, так би мовити, скалки великої брили. Що станеться з тими трьома скалками, було, я впевнений, головною турботою мого Карасу. двадцять п'ять. Головна риса доктора Гонікера. Поки що я не можу сказати ще щось про вампітери мого Карасу. Після неприємного інтерв'ю з доктором Бридом у дослідній лабораторії загальної сталеплавильної компанії я потрапив до рук міс Фауст. Їй було велено виставити мене геть. Однак я зумів умовити її спершу показати мені лабораторію покійного доктора Гонікера. По дорозі я спитав, чи добре вона знала Гонікера. Лукаво усміхнувшись, вона відповіла відверто й розумно. Не думаю, що його так легко було пізнати. Розумієте, коли люди кажуть, що знають когось, добре чи не дуже, йдеться про особисті таємниці. Були вони посвячені в них чи ні. Люди мають на увазі інтимні речі, сімейні справи, любовні історії, сказала мені ця мила стара леді. У житті доктора Гонікера мало місце все, що буває в кожної живої людини, але для нього це не було головним. А що ж тоді було? Спитав я. Доктор Брид часто повторює мені, що головним для Гонікера була істина. Ви з цим не згодні? Не знаю, згодна чи ні. Просто мені важко зрозуміти, як істина, тільки істина, може замінити людині все. Міс Фауст дозріла до прийняття боконізму.